Шановні українці, шановні брати і сестри, я сьогодні, як Національний гетьман України українських земель, здивований кампанією, яка розгорнута агентами Російської Федерації і нашими українцями, корисними ідіотами, і підривається авторитет Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Я повинен сказати вам, дорогі мої брати і сестри, що це дуже погано в період війни і оборони України, в період боротьби всієї української нації за свою свободу і за волю. Сьогодні ми повинні бути дуже єдині, дуже любити один одного і допомагати один одного, і в тому числі любити і підтримувати нашого Верховного Головнокомандувача, Президента України Володимира Зеленського. Володимир Зеленський сьогодні один із кращих президентів Європи. Він здав іспити і на європейському рівні, і на американському рівні, і на національному рівні, і є одним з кращих президентів України. Тому тримаємось нашого Верховного Головнокомандувача. Він правильно веде політику, він правильно веде роботу по військовій економіці, по виробленню великої кількості національної зброї, яка ставить Росію в залежність від України. Україна перемагає. Україна наносить один за другим удар Російській Федерації. Україна визволяє свої потомственні землі Курщини і інших сіл нашої України, які були загарбані ще совєтською Росією. Ми сьогодні повинні бути єдиною силою з президентом України Володимиром Зеленського. І ми переможемо тільки тоді, коли ми будемо любити один одного. Українець українця повинен сьогодні любити божественною любов'ю і піднімати всю націю на оборону України і на перемогу Російської Федерації. Україна переможе, українська нація переможе, і скоро двоголовий герб і триколор Росії буде лежать у ніг нашого Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського. Україна перемагає. Ми нанесли Непоправимий удар славі Російської Федерації, гордості Російської Федерації, гордині Російської Федерації. Ми принизили її перед усіма державами світу, і їй виправити цю ситуацію треба дуже багато років. Україна є сьогодні великою, сміливою, вільною і нацією, яка може боротись за себе і за все українське. Єднаємось і перемагаємо. День єдності зустрінемо всією Україною, всією українською нацією 22 січня 2025 року. І з цього дня почнеться повна перемога над Російською Федерацією. Всі території України будуть скоро звільнені. Крим буде українським. Курщина, Кубань буде українськими, і всі землі повернуться Україні. І всі захотять бути українцями, бути з українською нацією, бути вільними, як ми, українці. Тому гасло наше просте: волю людині, волю народам. Слава Україні! Слава українським воїнам і українським Збройним силам України! Слава Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, Президенту України Володимиру Зеленському! Будемо єдині і об'єднані навколо нашого національного Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України. Ми разом, ми переможемо.